Двоє жадібних ведмежат. У самій хащі лісу жила стара ведмедиця, і було у неї двоє синів. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу щастя шукати. Ішли вони, йшли. Нарешті всі припаси у них скінчилися, а по дорозі дістати було нічого. Раптом набрели вони на величезну круглу головку сиру. Хотіли було поділити її по справедливості, порівну, та не змогли. Жадібність узяла над ведмежатами гору. Кожний боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сварилися вони, ричали один на одного, коли підходить до них лисичка. «Чого ви сваритесь, молоді люди?» – запитала їх хитруха. Ведмежата їй розповіли про свою біду. «Давайте-но я вам поділю сир порівну». Лисичка узяла сир і розламала його надвоє. Та стара хитруха розламала голівку так, що один шматочок був більший від іншого. Ведмежата відразу закричали: «Цей більший!» Лисичка заспокоїла їх. «Тихіше, тихіше, молоді люди. І ця біда не біда». Вона відкусила добрий шматок від більшої частини, тепер більшим став менший кусень. І так нерівно, захвилювалися братики ведмежата. Лисичка подивилась на них докірливо і відкусила від більшої частинки величезний шматок. Тепер більший шматок став меншим. І все одно нерівно, залементували ведмежата. Та досить вже, сказала лисиця, ледве повертаючи язиком, бо ж у роті в неї було повно смачненького сиру. Ще трішечки і буде порівну. Так і ділила лисичка. Ведмежатка тільки чорними носиками водили туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматочка. Поки лисичка не наситилась, вона усе ділила і ділила. До того ж часу, як шматочки зрівнялись, ведмежаткам майже нічого не залишилося сиру, лишилось усього дві крихточки. «Ну що ж, – сказала лисичка, – хоч і потроху, так зате порівну. Смачного вам, ведмежатка». Так ось буває з жадібними дітками.